Я зупинюся тільки на звіту про виконання бюджетних програм за 2024 рік. Шановні учасники публічного обговорення, на виконання статті 28 Бюджетного кодексу України та розпорядження селищного голови від 3 березня 2025 року номер 33 про проведення представлення публічної інформації про виконання бюджету громади та виконання бюджетних програм за 2024 рік. До вашої уваги звіт про виконання реалізацію бюджетних програм за 2024 рік розпорядником бюджетних коштів, по яких є управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури, благоустрою, комунальної власності та захисту довкілля Крижопільської селищної ради. Управлінням здійснюється контроль та моніторинг за реалізацією заходів по семи бюджетних програмах у сфері житлово-комунального господарства та інфраструктури. Програма «Розвиток житлово-комунального господарства на території Крижопільської селищної ради на 2022-2024 роки». Програма передбачає здійснення заходів у таких основних напрямках: у сфері благоустрою та охорони навколишнього природного середовища, забезпечення стабілізації і поліпшення екологічного стану та підвищення рівня благоустрою і експлуатаційних властивостей об'єктів комунальної власності, утримання їх у належному стані, у сфері придбання комунальної техніки, забезпечення розширення та зміцнення матеріально-технічної бази та фінансова підтримка комунальних підприємств, поповнення статутного капіталу підприємств, а також у сфері водопостачання та водовідведення. Фінансування програми здійснювалося згідно п'яти кодів програмної класифікації видатків, а саме: забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги, на що використано 9 мільйонів 408 тисяч гривень. Профінансовано заходи благоустрою території населених пунктів громади, що виконуються комунальним підприємством «Крижопіль Благоустрій». Відповідно, заробітна плата з нарахуванням за виконані заходи 9 мільйонів 121,3 тисячі гривень, благоустрій частини території кладовища, відведеної для поховання військовослужбовців Збройних сил України, 32,4 тисячі гривень та придбання матеріалів 165,2 тисячі гривень, а також благоустрій кладовища села Жабокрич 90 тисяч гривень. Слідуючий код класифікації – організація благоустрою населених пунктів. По спеціальному фонді використано 99,6 тисяч гривень, відповідно виготовлено 4 посадкових майданчики, зупинки для шкільних автобусів, яких встановили у село Левків. Код класифікації організація благоустрою населених пунктів. Використано 394 тисячі гривень. Відповідно, <clears throat> виконано роботи по пілону по Круглому Лозі 87 тисяч гривень, пішохідні доріжки вулиця Спорту 244,8 тисяч гривень, встановлення зупинок 15 тисяч, технічні паспорти комунального майна 33,7 тисячі та інформаційні таблички 13 тисяч гривень. Слідуючий код – це інша діяльність у сфері екології та охорони природних ресурсів. Спеціальний фонд, рекультивація полігону селища Крижопіль 168,8 тисяч гривень та ліквідація стихійних сміттєзвалищ 33,6 тисяч гривень.
Слідуючий код інша діяльність у сфері житлово-комунального господарства. Загальний фонд використано 262 тисячі гривень. Відповідно, рекультивація полігону 99,7 тисяч, паспортизовані сміттєзвалища, рекультивація 159,9 тисяч гривень, на інвентар для комунального майна 2,4 тисячі гривень. Загалом на реалізацію заходів програми протягом звітного періоду виділено та освоєно з місцевого бюджету 10 мільйонів 367 тисяч гривень. Слідуюча програма ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного, місцевого значення і доріг комунальної форми власності Крижопільської громади на 21-24 рік. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури протягом звітного періоду освоєно 5 мільйонів 449 тисяч гривень. Відповідно, підрядником комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій» виконано поточний ямковий ремонт дорожнього покриття на суму 4 мільйони 885,8 тисяч гривень, що здійснено 2350 метрів ямкового ремонту. Також виконано роботи по облаштуванню нерегульованого перехрестя з пониженням бортових каменів у місцях перемикання пішохідних переходів, тобто заходи по безбар'єрності на суму 199 тисяч гривень. Відповідно, проектна документація 50 тисяч гривень. Встановлено 96 нових дорожніх знаків на суму 215 тисяч гривень, дорожня розмітка 193,9 тисяч гривень, поточний ремонт тротуарів Героїв України 98 тисяч гривень. Матеріали 28 тисяч гривень, щебінь 287 тисяч гривень, відповідно послуги 81 тисяча гривень, зимове утримання 399, грейдерування 143,6, дощова каналізація 24,9 тисячі і геодезичні роботи 56 тисяч гривень. Відповідно, замовили проектну документацію на суму 74 тисячі на слідуючі перехрестя з круговим рухом. І закуплено на 30 тисяч гривень сповільнення дорожнього руху і перераховано співфінансування для поточного ремонту на 100 тисяч гривень, це дороги місцевого значення. Також хочу подякувати нашим господарюючим структурам ПП «Віктор О», Вікторії О, Гуменного, господарство Левково, фермерське господарство Агропор, фермерське господарство Волощук, Коров'яков, жителі села Красносілка, тобто ті громадяни та підприємства, які долучилися до роботи по ремонту місцевих доріг, під'їзних шляхів до села Княжа Криниця, Красносілка та Зеленянка. Також отримали благодійну допомогу у сумі 45 тисяч гривень від товариства «Террафуд», придбали 10 тонн асфальтобетонної суміші, використали на поточний ремонт доріг державної власності за рахунок сил та засобів комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Слідуюча програма поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин у Крижопільській територіальній громаді на 2021-2024 роки. На виконання програми за звітний період проведено стерилізацію безпритульних тварин, на що використано кошти у сумі 93 тисячі гривень, відповідно стерилізовано 58 собак. Програма за підсумками 2024 року є ефективною і виконана на 100%.
Також є напрацювання щодо створення притулку для тварин. Відповідно, виготовлено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування на площі 1 гектар по вулиці Героїв України. Також постійно проводжуються інформаційно-просвітницькі заходи стосовно гуманного поводження з безпритульними та домашніми тваринами. Слідуюча програма освітлення населених пунктів Крижопільської територіальної громади на 22-24 роки. На виконання програми на 24 рік передбачено 2 мільйони 770 тисяч гривень. Відповідно, у сфері зовнішнього освітлення комунальним підприємством «Крижопіль Благоустрій» експлуатується 140 кілометрів мереж зовнішнього освітлення, на яких розміщені 47 вузлів обліку та 1799 ліхтарів. На утримання зовнішнього освітлення та в тому числі використання електроенергії освоєно за звітний період 426,5 тисяч гривень. Також протягом звітного періоду замінено 94 ліхтарі на енергозберігаючі світильники ледовські та більше 100 ламп енергоефективних, що вийшли з ладу. Також від товариства СКК «Вінницька промислова група» отримано благодійну допомогу світильники ЛЕД та провід СІП на вуличне освітлення на суму 57,5 тисяч гривень, які передано на комунальне підприємство. Наступна програма відшкодування різниці в тарифах комунального підприємства «Крижопіль-Водоканал» на житлово-комунальні послуги для населення за 24 рік. Відповідна реалізація заходів програми нам дозволила забезпечити беззбиткову діяльність надавача послуг централізованого водопостачання та водовідведення. На реалізацію програми протягом 2024 року було заплановано і відповідно освоєно 2 мільйона 976 тисяч гривень. Тобто програма реалізована на 100%, що доводить її ефективність. Програма відшкодування різниці в тарифах на послугу з управління побутовими відходами для населення комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій» на 2024 рік. На реалізацію даної програми протягом поточного року було попереднього року було заплановано 589,73 тисячі гривень, освоєно 439,68 тисяч гривень. Тобто програма реалізована на 75% в зв'язку з тим, що відшкодування різниці в тарифах на послугу з управління відходами для населення здійснюється за фактично надані послуги. Наступна програма підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів об'єктів комунальної власності Крижопільської селищної територіальної громади на 24-26 роки за підсумками 2024 року. Реалізація програми розрахована на 24-26 роки. Загальний бюджет програми 10 мільйонів 130 тисяч гривень. Фінансування програми здійснювалося відповідно до чинного законодавства за рахунок коштів селищного бюджету. На реалізацію програми протягом 2024 року із запланованих 2 мільйони 640 тисяч освоєно 1 610 тисячі гривень. Відповідно, програма реалізована на 64%. Відповідно, на придбання та встановлення установок зберігання енергії на об'єктах комунальної власності закладів освіти використано 1 411,5 тисяч гривень. На придбання та встановлення установок зберігання енергії на об'єктах комунальної власності Крижопільської селищної ради 198,8 тисяч гривень. Коротенько щодо утримання апарату управління житлово-комунального господарства.
В кількості 8 штатних одиниць за 24 рік керівництво по коду керівництва і управління у відповідній сфері в містах, місто Київ, селищах, селах територіальної громади використано 1 мільйон 983,3 тисячі гривень. З них використано 1 мільйон 794,7 тисяч гривень на заробітну плату з нарахуванням, 188,6 тисяч гривень на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, паливно-мастильні матеріали, канцелярські товари, придбання та обслуговування комп'ютерної техніки, супровід програмного забезпечення. У мене все. Дякую за увагу.